Ось, наприклад, сівалка, де людина попросила: порахуйте мені, зробіть мені зі стійкою для катушок, шлангами крапельного поливу. Бачите, ось тут, наприклад, шланг спускається сюди. І ось тут, ви бачите, зроблений такий от своєобразний анкер, де воно занурюється в землю і, значить, шланг в землю вкладається. Значить, так як я вам і показував, знову рулеткою покажу. Від центра анкера до центра 75 см. Бачите? Від центра там анкера до центра тут 75 см. Плюс тут цей анкер можна подвинути на 4 см. І з тої сторони я міряв 5. Тобто перекинеться це на цю сторону, і якраз тут стане цей анкер, якщо вам треба буде його так здвигати. Ну і от ви бачите, як вона виглядає. Каток впереді, каток ззаді, трьохточка. Трьохточка. Ну тут впереді чіпляється такий якби кутник, який розгрібає якби слід від колес. Але у вас колеса будуть ширше, у вас будуть тут ставати. А це ті ґрунтофрези.